Привіт! Вітаю вас на огляді ігри Lord of the Rings Return to Moria, чи просто Володар Перснів Повернення до Морії. Ігра, звичайно, розрахована на фанатів Всесвіту Толкіна Володар Перснів, але навіть не являючись фанатом, забігаючи наперед, мені гра сподобалась. Про що вона і що в ній цікавого? Давайте все по порядку. Коротко про сюжет. Ігра розповідає про події, які відбулися після перемоги над Сауроном, головним злодієм Всесвіту Кілець. Гімлі, більш відомий як Гном з Братства Кільця, повертається на батьківщину, засновану його предком Дуріном в підземеллі Морії, де, між іншим, чуть не загинув Гендальф у битві з Балрогом, якщо зсилатися на фільм, який нам подарував купу мемів про його крик «Ти не пройдеш!». До речі, в ігрі будуть пасхалки на похід Братства Кільця по Морії. Гімлі намагається відкрити зачаровані двері, сказавши ельфійською «друг». Побачивши, що з ними щось не так, він наказує підірвати один з завалених входів до шахт, щоб увійти у підземелля та пройти через Морію в Хазад-Дум, рідне місто Гімлі, яке знаходиться в Морії. Але щось пішло не так, і вони помічають темряву, яка сочиться крізь каміння. Вона не дає їм підірвати вхід до шахти, завалюючи їхні запаси пороху для підриву, а також гравця. І згодом з цього моменту ви попадаєте до підземелля Морії, розвідуєте місцевість та збираєте матеріали, щоб зробити кірку, факел, сокиру тощо. Трішки побігавши та розібравшись в основних механіках, вас зустрічає птах, який розмовляє, між іншим, та говорить, що бачить в вашому обличчі друга, але він не може нічого сказати на рахунок табору зверху, так як прокляття блокує його. Але погоджується хоч якось допомогти і каже нам іти на схід, а сам летить розвідати місцевість, але обіцяє повернутись. Згодом ми найдемо двері Морії, і ми побачимо, що двері прокляті, тому їх неможливо відкрити навіть зсередини. І тут починається подорож, де гравцю потрібно досліджувати Морію та фактично відкривати нові ходи, пробиваючи їх та будуючи аванпости, щоб складати там ресурси, виковувати кращу зброю та обладунки, так як підземелля кишить різними орками, звірями та тролями, з якими вам доведеться битися, щоб пройти дальше, вивчити чи то згадувати рецепти кращої зброї, обладунків та будівель, і навіть готувати різноманітні страви задля допоміжних ефектів. Чи хіла, благо в ігрі кулінарія досить велика, від запіканок до еля. А ще в ігрі є телепорти, що є дуже важливим, так як підземелля має поверхи, рівні, і просто бігати на своїх двох було б дуже довго і неприємно. Ось така досить інтересна получається ігра.
яка затягує на години дослідження та крафту фарму різних матеріалів. Пора підбити підсумки. Ігра вийшла в дві тисячі двадцять третьому році. Графіка в ній досить непогана і око не ріже, так як побудована на Unreal Engine, хоч і в мультяшному стилі. Ігру можна проходити в групі з друзями, так як тут є мультиплеєр до восьми людей, в режимі сюжету або пісочниці, крафт обладунків та різної зброї, яку можна зачарувати. І як же можна забути про те, що тут є система будівництва? І якщо проявити трішки фантазії, можна побудувати щось грандіозне по типу замку чи просто дому для проживання. Різних декорацій тут валом, хоч мені ще поки не вистачило натхнення, бо все ще досліджую нерозвідані куточки підземелля. Бойова складова тут досить примітивна, є перекати, блок та зброя, яка або повільніша і наносить більше шкоди, або швидша і наносить менше шкоди. Щити, звичайно, присутні. Чуть не забув про кастомізацію, а вона тут є. І хоч примітивна, але виділитись ви зможете. Отже, ігра варта уваги навіть тому, хто не є фанатом фільмів чи книг Толкіна, а просто шукає, щоб це пограти з кайфом наодинці чи з друзями. І на цьому це все. Так як в одному відео я не зможу розказати абсолютно все, бо тут дуже багато контенту. Тому я буду записувати ролики, де я буду більш детально розбирати механіки цієї гри та різні дрібнички. Отож, якщо ви плануєте пограти в цю гру, чи вже в неї граєте, або вам просто цікаві мої відео, підпишіться, щоб не пропустити наступні відео, і можливо ви дізнаєтесь щось нове, що допоможе вам в більшій мірі насолоджуватись часом в ігрі. Дякую за увагу! Зустрінемось в наступному відео!